Вправа триста п'ятдесят п'ять. Довжина бігової доріжки навколо футбольного поля складає чотириста метрів. Легкоатлет Захар під час тренування пробіг п'ятнадцять кіл. Скільки кілометрів пробіг Захар? Ну що ж, зовсім не складна задача. Давайте подумаємо. Якщо одне коло чотириста метрів, а таких кіл пробіг Захар п'ятнадцять, то щоб знайти загальну довжину, це треба п'ятнадцять помножити на чотириста. Або чотириста помножити на п'ятнадцять не грає ролі. Пишемо тоді перше. Нехай буде чотириста помножити на п'ятнадцять. Це можна записати як чотири, що множиться на сто і множиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Спочатку тоді чотири ми помножимо на п'ятнадцять, а потім помножимо на сто. І це дорівнює. чотири на п'ятнадцять – це шістдесят. Помножити на сто. Тобто після шістдесят пишемо два нолика, це буде шість тисяч. Пишемо в дужках чого? Метрів. Це пишемо пробіг Захар. Ну добре. А тепер нам треба це перевести в кілометри. Пригадаємо, що один кілометр – це тисячу метрів, то щоб з метрів перевести в кілометри, треба поділити на тисячу. Ну або просто записати, що друга дія. Я думаю, що зрозуміло, що шість тисяч метрів це дорівнює шість кілометрів. Так, є. Ну а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Нас запитують, скільки кілометрів пробіг Захар. Пишемо шість кілометрів. Ну що ж, ось така дуже проста задача. На цьому вправу завершено.